Доброго вам здоров'я, шановні! Що готує природа нам цього тижня із сімнадцятого по двадцять третє лютого? Магнітні бурі, зміни в повітрі та сюрпризи від погоди. Коли погода змушує нас сидіти вдома, а повітря в приміщеннях стає не таким безпечним, як здається, саме час дізнатися, чого чекати від найближчих днів, навіщо стежити за вологістю в квартирі, які несподівані гості можуть оселитися у ваших продуктах харчування і чому цього тижня варто частіше провітрювати приміщення. А ще, як магнітні бурі можуть вплинути на ваше самопочуття, які регіони накриють опади і що робити, щоб почуватися добре навіть в період активності сонця. Всі найцікавіші подробиці далі. Тож, те, що стосується магнітних бурь на цьому тижні, то можна сказати наступне. В понеділок, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, очікується підвищена сонячна активність із К-індексом чотири, що відповідає середньому рівню магнітних бурь. Це може вплинути на самопочуття метеочутливих людей, викликаючи такі симптоми, як головний біль, втому та дратівливість. У вівторок, вісімнадцятого лютого, прогнозується продовження сонячної активності з К-індексом чотири, що також відповідає середнім магнітним бурям. Вплив на здоров'я може бути подібним до попереднього дня. Варто зазначити, що прогнози магнітних бурь можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані регулярно. На решту тижня із середи дев'ятнадцятого лютого до неділі двадцять третього лютого наразі не передбачається значних магнітних бурь, і геомагнітна обстановка очікується спокійною. Пам'ятайте, що реакція на магнітні бурі є сугубо індивідуальною. Рекомендується стежити за своїм самопочуттям, забезпечувати достатній відпочинок, підтримувати водний баланс та уникати надмірних фізичних та емоційних навантажень у дні підвищеної сонячної активності. Погода на цьому тижні змінюватиметься досить різко. А разом із цим відбудуться значні зміни в навколишньому середовищі, що можуть вплинути на самопочуття людей із підвищеною чутливістю до факторів довкілля. Одним із головних чинників цього тижня стануть низькі температури, а також мікроорганізми, що можуть поширюватися в приміщеннях, де рівень вологості підвищений. Оскільки очікується мороз і сніг, більшість часу люди проводитимуть в приміщеннях, що створює сприятливі умови для контакту з пиловими мікроорганізмами. Якщо в оселі є приміщення, де зберігаються запаси продуктів, і при цьому вологість в повітрі досить висока, там можуть розмножуватися мікроскопічні істоти, які поширюються в домашньому середовищі.
Зокрема, в темних, теплих та вологих куточках, таких як комори чи місця зберігання зерна, круп, борошна або навіть корму для тварин, можуть активно розвиватися мікроорганізми, що потрапляють у повітря та можуть викликати реакції у особливо чутливих людей. Деякі з них найбільш активно розмножуються в продуктах харчування, особливо якщо вони зберігаються в недостатньо сухих умовах. Зміни в самопочутті можуть проявлятися у вигляді закладеності носа, подразнення очей, сухого кашлю чи загального дискомфорту. Це пояснюється тим, що наш людський організм може реагувати на мікроскопічні частки в повітрі, які потрапляють в дихальні шляхи. Щоб мінімізувати ризики, варто регулярно провітрювати приміщення, підтримувати оптимальний рівень вологості та звертати увагу на якість зберігання продуктів, особливо тих, що можуть накопичувати вологу. Якщо з'явилися неприємні відчуття, варто слідкувати за станом свого організму та за потреби звернутися до спеціаліста. Наступного тижня погода ніби натякатиме: залишайтеся вдома, випийте чаю і загорніться в плед. Холодна температура триматиметься стабільно, а дощі і сніг в різних регіонах додадуть ще більше затишку тим, хто вирішить провести час в теплій оселі. Опади очікуються майже у всіх регіонах країни. Наприклад, у Харкові сніжитиме чи дощитиме щодня з сімнадцятого по двадцяте лютого, а в Києві опади прогнозуються дев'ятнадцятого і двадцятого лютого, а також в понеділок сімнадцятого. Західна Україна також не залишиться осторонь. У Львові опади очікуються впродовж тижня, в Чернівцях, Івано-Франківську та Вінниці мокра погода триватиме на початку тижня. В Сумах ця мокра погода буде відбуватися на початку тижня, а також дев'ятнадцятого та двадцятого лютого очікуються дощі чи сніг. У південних регіонах також періодично дощитиме. В Одесі найбільш вирогідні опади двадцять другого лютого, у Маріуполі та Симферополі двадцятого та двадцять другого лютого. У Дніпрі дощі можуть пройти вісімнадцятого, двадцятого та двадцять другого лютого, а в Запоріжжі опади ми очікуємо двадцятого та двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачимо, шановні глядачі, цей тиждень і справді ідеальний для домашніх справ, улюблених книг і теплого какао. І якщо ж доведеться виходити на вулицю, краще мати при собі парасольку чи теплий шарф, щоб почуватися комфортно навіть під мокрим снігом або дощем. В нас на Київщині наразі така морозна погода, в нас випав сніг, і це, напевно, що перший раз за всю зиму, коли він випав і лежить, бо до цього він як випадав, він одразу десь розчинявся, просто уходив під землю, таке враження було.
Хоч і трішечки запізно, але все ж таки зима вирішила завітати до нас в гості в лютому, починаючи з середини лютого і до кінця лютого очікується, що буде така собі морозна погода. Я дякую вам за перегляд цього відео, шановні глядачі. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення!